Мрієте розпочати власний бізнес або розширити вже існуючий, але вам бракує коштів? Чи знали ви, що можете отримати до півмільйона гривень на розвиток власної справи? Сьогодні я детально розповім, хто може отримати грант та як це зробити. Дивіться до кінця. Грант – це фінансова допомога, яку ви можете отримати від держави або міжнародних організацій на розвиток власного бізнесу. Головна умова – використання гранту за цільовим призначенням. Гранти доступні для ФОП та осіб, які планують їх відкривати, а також малого та середнього бізнесу. Як можна використати грантові кошти? Обладнання, техніка, меблі – сто відсотків, маркетинг та реклама – десять відсотків, оренда приміщення – двадцять п'ять відсотків, сировина і матеріали – п'ятдесят відсотків. Процес отримання гранту складається з трьох простих кроків. Перший – написати бізнес-план, чіткий, реалістичний та перспективний. Другий – подати заявку через державний портал. Третій – пройти співбесіду та довести, що ваш проєкт вартий фінансування. Якщо ви хочете отримати грант швидко та без зайвих помилок, звертайтесь до VINCO`S. Напишіть слово «консультація» в коментарях та отримайте десять відсотків знижки на послугу.